Усім привіт! І настав час поговорити про заголовки. І заголовки в HTML – це заголовки або підзаголовки, які потрібно відображати на веб-сторінці. Тобто вони будуть мати наступний вигляд. Фактично, це кожен раз нового рядку буде якийсь наш заголовок. Тобто більш високого мати розширення, тобто, ну, скажімо так, в пікселях більш великим або більш меншим і так далі. І у цих заголовках є різні рівні, тобто від першого найбільшого до шостого найменшого. Ось таким чином вони розділяються. Тобто тег H1 або тег H3 і так далі, і так далі, і так далі. І визначає найважливіший заголовок саме H1 тег. H6 визначає найменш важливий заголовок. Тобто, як у книжках, як ми з вами звикли, там, де параграфи у нас одним стилем або заголовком, там текст зовсім там іншим, там і так далі. І ось таким чином буде виглядати код. <clears throat> І примітка: браузери автоматично додають пробіли поля перед і після заголовками, тобто нам їх фактично не потрібно вставляти. І таким чином, в IDE ми можемо написати H1, там, наприклад, тут у нас буде якийсь заголовок, там heading, і поставимо, що це буде першого рівня. Збережемо і відкриємо, подивимося, що у нас відбувається. H1 у нас найбільший. Далі H2 буде у нас heading 2. І ось у нас автоматично наш заголовок закрився. Ось. І таким чином я просто зараз копіюю всі інші заголовки, щоб побачити, яким чином вони будуть відображатися на нашій веб-сторінці. Зберігаю, оновлюю, і ось вони від найбільшого до найменшого. Найменший майже нечитабельний, найбільший, скажімо так, він має сенс. І фактично тут є найголовніше. Браузери автоматично додають пробіл. Тобто це ми можемо враховувати. Далі, заголовки важливі. Пошукові системи використовують заголовки для індексації сторінки та вмісту ваших веб-сторінок. І користувачі часто переглядають сторінку за її заголовками. І важливо використовувати заголовки, щоб показати структуру документу. Заголовок H1 слід використовувати для основних заголовків, потім H2 і потім до найменшого. І примітка: треба використовувати заголовки HTML лише для заголовків і не використовувати заголовки, щоб зробити текст великим або жирним.
І що стосується більших заголовків, кожен заголовок HTML має розмір за замовчуванням. Однак ви можете вказати розмір будь-якого заголовку за допомогою атрибуту style. Тобто це вже буде якраз мова йти про CSS. Про них теж будемо <clears throat> дещо пізніше говорити. Але якщо ми відкриємо нашу IDE, напишемо тег h1 і не будемо його одразу закривати, а поставимо, додамо до нього style. І ось тут у нас буде font size. І бачите, він автоматично дописує все, ставить навіть крапку з комою, там поставимо 77. Далі <clears throat> закриємо тег h1. І після чого напишемо там heading. І закриємо зараз, не там. Ось таким чином. Ось тут я приберу. Ось тут напишу heading. Heading. І ось тут я закрию заголовок H1 закриваючим тегом. Все. Перевіримо, що з цього вийшло. Що не зберіг. Ctrl-S. Зараз одну секундочку. Font size. А, ось тут не додав пікселі. Все, зберігаю. Щось він не дуже хоче, ну нічого страшного. Продублюю нижче. Так, і збережу. Ось 60 пікселів. Можна тут збільшити, наприклад, нехай буде 77. Збережу і оновлю. І заголовок змінив свій розмір. Тому, що стосується <clears throat> цього моменту, все дуже просто. Можна ось тут прибрати наш пробіл і фактично перевірити, що у нас зараз буде відбуватися. Збережу. І ось цей не хоче. Style, ну, нічого страшного. Фактично, ще раз. Заголовки, котрі у нас присутні, від найбільшого до найменшого, у нас буде автоматично визначатися. А окрім цього, якщо треба вказати конкретний розмір нашого заголовку, то фактично нічого страшного тут немає. Ми його робимо таким, як він буде у нас. Ну, потім, якщо що, то проговоримо ще про фігму. Ось те, що стосується наших заголовків. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.